Творчість також може стати рушійною силою у допомозі захисникам. Днями у міському палаці культури відбувся благодійний концерт «Весна надії», де усі художні колективи долучились до спільної великої справи.
Концерт, як завжди, ставить на меті допомогу нашим Збройним силам, допомогу госпіталю Кременчуцькому. Ну а на сцені, як зазвичай, наші діти, ті, які лишилися в Кременчуці, ті, які присвятили себе сцені, мистецтву, які через це мистецтво дарують людям радість, а і всім нам надію.
Творчі колективи палацу продемонстрували присутнім свої напрацювання. Концертна програма була наповнена як вокальними, так і різноманітними танцювальними номерами, а також акробатикою.
Плачте, і в небо янголом злетів. Та я тобі дарую пісню, нехай тебе береже.
Також під час концерту було проведено благодійний аукціон. Розігрувались глиняні вироби, створені українськими захисниками. Всі зібрані кошти будуть спрямовані на будівництво та облаштування соціального центру спілки самаритян Кременчука.
Дуже приємно, що в залі дуже багато людей. Дуже приємно, що творча молодь, творчі люди нашого міста доєднались до нашого прохання підтримати спілку самаритян України, Кременчуцьке об'єднання. Це не релігійна, не прибуткова, не політична організація. Це ті люди, які добровільно зібрались для того, щоб допомагати людям, які потребують допомоги.
Вихованці творчих колективів вкотре продемонстрували, що, об'єднавшись, ми сильні, кожний у своїй справі. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.